Вітаю! Сьогодні 11 вересня, і це мій корисний сніданок. Зараз 9 годин 30 хвилин. Їсти нема чого. Можна приготувати. Я ж зазвичай і в 11 вживаю сніданок. Але ж будемо сьогодні економити. Так. Будемо їсти те, що є. Тому що я придбала масло топлене дороге. Так, потрібно поекономити. Заощадити. Так що будемо заощадуватись. Будемо сьогодні заощаджувати. Так. Бо потрібно гроші не тільки на щось корисне. А ще потрібно гроші, щоб донатити. Тому сьогодні будемо тому їсти ось ці залишки. Так, піцу будемо їсти. Так. Корисна, корисна. А мабуть, не корисна, але ж заощаджувати потрібно, не викидати ж її. Так. Добре. Про масло. Ось це масло я на ньому смажу. Так. Я думаю, воно не дуже, потрібно еко купити. Еко. Купила еко. <laughs> Дуже хвалять. Але ж я не подивилась, <clears throat> які страни виробники. А уявляється, 5-1. Це Франція. <laughs> Так що я на французькому маслі смажу, а вживати вирішила щось інше, так, краще. Не знаю, що тут краще, але ж зараз спробую і скажу, яка різниця. І це штрих-код 4, 4.0. 4.0 це Германія. Так що зараз розтоплю і скажу вам, що краще. Ну, краще то дійсно, ви всі знаєте. Краще українське. Це точно. Мабуть, я трошки поспішила сказати, що я буду їсти. А що тут їсти? Ви не знаєте? Ну, добре, хоч тут немає ковбаси. Бо ковбасу я точно не їла. Тут шматочки м'яса. Але ж їсти все одно нема чого. Тому я додаю томати.
Так. Томатики. Беру сир. <laughs> Їсти піцу. Ну, діти, як щось куплять, то я в шоці. Ну, скажіть, я вам зроблю піцу. Що за чудо вот это? Ну, таке. Так, і моцарели ще покладемо. Ну, так. Так. Ось це їжа. Трошки схожа на піцу. Так. А щоб ще було краще, ми... Ой. А чого то? Так. Так, я за кадром відкрию. Закрилась кришечка. І це ми додаємо каперси. І моя коліжанка зараз сказала ні. А я кажу так. Потрібно. Так, щось вони не падають. Ось так ми зробимо. Потрібно вживати корисне. І, <clears throat> як кажуть, дратувати мозок свій, щоб він працював. Так, з різними смаками, а не просто так. Одне і те ж кожний день. Ось. І це до духової шафи, і будемо снідати. Так, снідати це добре. Де ж моє масло? А, ось. Так багато. Ложка столова розтопилась, ложка була без верху. Так, будемо смакувати, що тут у нас Німеччина. Я казала Германія? Ні, ні, Німеччина. Ну, що вам сказати? Дуже гарно п'ється. Дуже. Гарне масло. Майже як українське. Так. Поки піца в духовці, робимо смузі. І для смузі у мене теж сьогодні нічого немає. Так, фруктів немає, але ж є малина заморожена. Нагадую, малина сама гарна ягода. Самий гарний продукт. Ой, так і хочеться з'їсти ще. Уявляєте? Каперси. А колись я не могла. Як смачно.
Дійсно, не могла з'їсти, не могла проковтнути. А зараз смакую каперсами. Добре. У мене є відварна морква. Так. Це біла морква, вона покрасилась, бо поряд з фіолетовою лежала. Покрасилась моя біла морква. Ау! Так. О, вона насправді біліш, а через екран така жовтенька. Ні. Не відображає екран. Трошки біліш. Добре. Так, фруктів немає, будемо зробити з моркви. А ось ця морква, вона жовта була. Оця біла, а ця жовта, а ця фіолетова. Фіолетова буває всередині. Зараз я переламаю. О! Ця повністю фіолетова. Буває помаранчева всередині, а зверху тільки фіолетова. Так. Тому ось такий гарний продукт я відварила і потім підсушила в духовій шафі. Так. Так, не дивуйтеся, морква – це супер. Морква – це як женьшень. Морквою лікувались 100 років тому. Так. Гангрени лікували. Все, що завгодно лікували. А ви не знали, що морква – це супер? Тільки, знаєте, моркву потрібно їсти, щоб зір був гарний. Ні, моркву потрібно їсти більш. Ой, боже мой, як смачно каперси. Якщо б я раніше це почула, що я кажу зараз, я б не повірила. Я не могла їх їсти. А зараз смачно. Супер. Готуємо. Слухайте, а я хотіла чистити моркву. А потім думаю, навіщо чистити? Воно все дуже гарно помито було. Так. Потім зварено в воді, а потім ще в духовій шафі оброблено. Навіщо? Не знаю. Ось ця дійсно біла. Не буду чистити. Так, але ж хочу спробувати при вас. Біла, яка на смак.
Не знаю. Простенька. Простенька. Якась простенька. Слухайте, я хотіла чистити, а потім думаю, навіщо? Я гарно помила корінці, зварились у воді. Так, потім ще обробили в духовій шафі, підсушили. Навіщо чистити? Я зараз так і додам, не чистивши. Тільки хочу покуштувати ось це біле. На смак. Якийсь простий такий смак. Трошки солоденьке. Так. Так, це біле. Так, кидаємо туди біле. Так, це теж біле. І жовтенька. Спробуємо ось цю жовтеньку. Вона дійсно була жовта. Зараз трошки помаранчева. Ну, смачніш, ніж біла. Смачніш. Так. Корінець відрізаємо і туди. Фіолетова. Фіолетову. Угу. Фіолетова найсмачніша. Тому не знаю користь білої і жовтої, треба почитати. Але ж я бачила, як робили плов в Туреччині, і вони додавали таку жовту. Так, добре. Скільки там? Ага, фіолетову не поклала. Корінці все ж відріжу. Так, фіолетової мало. Ось так. І... Так. Молоко вівсяне. І цього для мене мало. Зараз щось ще додам. А я й нічого не знайшла. Я ще додам більш моркви. Ой. І додам спіруліна. Спіруліна у мене є. Це дуже водоросль. Гарнесенька. Суперфуд. Головне Це забагато. Мабуть, я трошки додам. Так. Мабуть, я додала чайну ложку без верху. Ой. І зараз зробимо смузі. Хочу сказати, піца готова. Ну, так це ж уже інша справа. Уже гарніше виглядає. Ну так і можна щось їсти. Тому слина виділяється, їсти можна. Дивіться, який колір. Зелене, темне-темне-зелене. Але ж перемішується. Так. Так, не хватає рідини. Не хватає рідини. Нічого, ми густеньке зробимо. Що я можу сказати? Я ледь не зіпсувала апаратуру, так, ледь-ледь. Не того, що воно густе було, а того, що ось ця резиночка плохо була закладена сюди, і вона заплуталась між ножем, ось так. Ну, мабуть, вона не зіпсувалась. Так. І добре, що у мене є ще одна така, не знаю, як назвати. Блендер, будемо казати. І ось така густа їжа вийшла. Я ще додала мед. Так. Тому це суперфуд у мене буде. Так, хватить. Досить. Так, суперфуд. І я буду їсти піцу, а потім спробую суперфуд. Піца смачна і корисна. І не сперечайтесь. В піці було все корисно в моєї. Так, смузі. Ось такого кольору вийшло. Сьогодні знов не вийшло зелене. Нічого. Якось зробимо і зелене. Сьогодні про спіруліну не будемо розмовляти. Це корисно, ви придбайте. Ми ще багато будемо чого з неї робити. Особливо маски для обличчя, це супер. А сьогодні річ про моркву. Морква, як ви бачили, різного кольору буває. І вона дуже корисна. Не потрібно недооцінювати моркву. Вживайте більш моркви. Так.
Варену моркву навіть у смузі. І це супер. Слухайте, яка смакота вийшла. Я дивлюсь, диву даю, не дивлюсь. Так, що кожного разу щось інше і таке смачне. М? Ви ж пам'ятаєте, сьогодні не було з чого робити. Так. Ну, малина тільки. Ну і морква, малина, морква. А яка смакота? М-м. Для травлення. Малина для довголіття. М-м. Слухайте. Ось я вживаю, і нібито там горішки. Так. Смак такий приємний-приємний. Все. Готуйте різноманітне. Ходіть здорові. Побачимось. Па-па.